Ми сьогодні на відкритому кубку командуюча Національної гвардії України із кросфіту будемо в першому етапі, в першому завданні визнавати, хто з них буде сильніший, хто буде краще підготовлений. В цьому завданні, в силовому тесту Купера, потрібно буде продемонструвати як і морально-вольові якості, підготовку всього тіла, і також витривалість. І, зрозуміло, і спортивний азарт сьогодні буде на високому рівні. А нам сьогодні допомагати буде головний суддя у суддівстві і е, тому, як розказати, які стандарти, як виконувати, як знімати, як представлятись, і який старт, і як фініш. Головний суддя Федусов Дмитро і е, його помічник, помічник головного судді Бережний Дмитро. Оплески ще раз. І так, зараз уже з хвилини на хвилину все розпочнеться. Ще раз нагадую, у нас силовий тест Купера, де потрібно зробити чотири цикла. І в кожному циклі десять відтискань з відривом долоней, десять коліна до грудей, з упору лежачи, упор присівши, десять підйом тулуба і десять перестрибування з зміною положення ніг по п'ять на ногу, як у нас були запитання в Ютубі. І, а я хочу ще нагадати, що у нас на кожному етапі будуть цінні призи, а саме на першому завданні першого етапу змагань переможці, які сорок найкращих, найсильніших хлопців і десять дівчат, переходять зразу в другий етап. І на кожному завданні по сорок хлопців, десять дівчат будуть змагатися вже в другому етапі. А також хочу сказати, хто буде найкращий на одному із завдань, на першому, на другому, на третьому, буде отримувати масажний пістолет від компанії Booster, а також спортивне харчування від компанії Вансітон, для того, щоб його підготовка була кращою на змагання, які будуть проходити в другому етапі і, можливо, навіть в третьому етапі. І ще раз дякую нашим суддям. І зараз на арену ми запрошуємо вже професійних спортсменів. Вони зараз з суддями обговорюють. Перший атлет справа, який неодноразово займається кросфітом, це Онищенко Роман. Оплески йому. Да. Вони вже обговорюють з Дімою. Рома, як в тебе настрій?
Настрій бойовий, чудовий.
Ти вже здавав тест Купера трошки в іншій формі. І за скільки плануєш зробити?
Е, Ну, хотілося б з трьох хвилин, а бажано два тридцять.
Як ти думаєш, для того, щоб отримати масажний пістолет «Бустер», за який час потрібно буде зробити? Який рекордний час цього завдання буде?
Ну, я думаю, два двадцять, десь дві п'ятнадцять максимум.
Ну, ти на, настроєний вигравати пістолет чи, чи як?
Так, чому б ні? Гарний е, подарунок, гарні спонсори.
І так, получається, хочу нагадати, що у нас вже більше шістсот чоловік зареєструвалось в онлайні. Це хлопці і дівчата. Пізніше ми скажемо, скільки, яка кількість. Будемо націлюватись, щоб було біля тисячі. І так, легенда Національної гвардії, да, це Зубач Олексій, оплески. Так. Зараз люди також із полігона приходять, зараз забивають, забивають місця. І так, Олексій, а за скільки плануєте зробити завдання?
Ну, я думаю, не, не гірше Роми зробити, щоб тягнутися за молодими.
За молодими. Рома, скільки тобі років?
тридцять.
тридцять років. Олексій?
тридцять вісім.
тридцять вісім років. У нас так ветеран проти молодості. <laughs> Як, які плани, за скільки плануєш тобто, виконати? Ну, понятне діло, тягнутися. Якщо Рома сказав з трьох хвилин, то три нуль один чи два п'ятдесят дев'ять?
два сорок.
два сорок. Ну, це о, претендент на те, щоб виграти. Добре, давайте декілька хвилин. Зараз наші атлети настраюють трансляцію. У них по діагоналі будуть телефони. Ми зараз покажемо. І з суддями пройдуть стандарти ще раз. І у нас буквально дві хвилини, і ми починаємо батл між атлетами. Учасники готові. Хто готовий, піднімає руку вверх. І судді готові. Приймаємо упор лежачи. Олексій, трошки назад, назад, да? Хорошо. І по сигналу починаєте виконувати. Поїхали. І так. І у нас вже пройшло двадцять секунд. Атлети швидко виконують. Стараємося робити в камеру, для того, щоб було цікавіше. Коліном, коліном. тридцять дев'ять секунд для Романа, для того, щоб було зробити, і сорок секунд у Олексія для того, щоб за ним. А, поки у нас Рома з першого раунду а, трішки лідер відривається. Судді активно рахують.
П'ять, шість, виправляйся. Сім, вісім, дев'ять, десять. Оп, зміна. Раз, два, три.
Рома закриває другий раунд. Олексій за ним. Олексій декілька разів зробив. Три повторення відриває Олексій і Рома. Дві хвилини, чотири секунди, три раунди зробив Онищенко. І за ним е, Зубач Олексій. Четвертий раунд виконують учасники, дві хвилини позаду. Неймовірний темп, ніхто не відпочиває. Рома робить невелику паузу. Олексій за ним. Далі, далі, далі. Хто ж, хто ж виграє до останньої секунди Заруба? Одночасно переходять на випади. Дивіться, Заруба підтримує, підтримує учасників. Хто ж виграє? Десять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. два п'ятдесят. два п'ятдесят і тут тільки фотофініш, фотофініш. Дякую, оплески за цих активних три хвилини. Хорошо. Судді.
Ну, якби, да, це все переходи між вправами, треба їх якісно робити. Наприклад, у мене з складок на стрибкові випади були проблеми з переходом, я повільно вставав. Тому якщо зробити якісні переходи швидкі, можна п'ять-сім секунд зберегти. Комплекс класний для всіх, без інвентарю. Чому б ні? Робіть.
І ще цікаво, Рома, ну в тебе було п'ять-шість секунд переваги після трьох раундів. Ну, ну, як тобі вдалося <laughs> втратити цих п'ять-шість секунд просто на, навіть на складці і на випадах?
Втратити. Ну, прес забився, вже третій раунд було важко складку робити, а четвертий так взагалі. Тому витривалість пресу підвела.
Ми ще на фотошопі подивимося. Не на фотошопі подивимося, на фотофініші <laughs> подивимося. Ну, на фотошопі можна зробити, що хтось там перший, другий, да.
Я нагадую, що в нас, коли ви робите трансляцію, заливаєте на YouTube, якщо ви там підфотошопили, то ваш результат анулюється і вас до кінця змагань також анулюють. Так що фотошопом не увлікайтесь, коли виступаєте. Олексій, що скажете по завданню?
Ну, завдання — це розминка для спецназу. Його потрібно робити кожен день зранку перед основним тренуванням.
А, ну от після трьох завдань Рома відірвався. Як була ще віра, що доженеш, чи вже потихеньку бачив, що дуже важко буде догнати суперника? Що скажеш?
Так, була віра, що я думав, що він мене доганяти буде по всій дистанції. Ну так як я де там на деяких моментах я просто підтупив, то потрібно було включати швидкість і доганяти.
І так, у нас сьогодні така бойова нічия. Тобто не тільки на фотофініші ми зможемо оприділити, хто сьогодні ж виграв, або ви можете в коментарях в Ютубі під трансляцією написати, хто, на вашу думку, зробив швидше і хто переможе сьогоднішнього батлу. Так що дякую всім учасникам, суддям, хто долучився, хто долучився до організації цих змагань, проведення. Батл вийшов у нас швидкий, цікавий. Другий батл, я думаю, буде не менш веселіший, навіть навпаки цікавіший, а третій взагалі. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте. До нових зустрічей. До побачення.